I wanna thank the storm that brought the snow. Thanks to the string of lights that make it glow. I wanna thank you, baby. You make it feel like Christmas.
It barely took a breath to realize.
Вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб у ваших оселях цілий рік панував затишок, любов та тепло.
Нехай в цьому році на вас чекає тільки радість, здоров'я і удача.
Бажаю в майбутньому році нових успіхів і досягнень, нових ідей і бажань, нових можливостей і прагнень, нових горизонтів щастя і просторів натхнення.
Будьте щасливі! З Новим роком!
Хочу привітати вас з Новим роком та побажати в першу чергу мирного неба над головою, щоб ваші тата, дідусі, брати скоріше поверталися живими.
Ні дня в році не хворіти та успішно багатіти.
Нехай кожен ваш день починається з веселих посмішок учнів, які безмежно вас поважають і цінують.
Нехай цей рік перетвориться для вас в рік нашої перемоги.
Завдяки вашій нелегкій роботі, професіоналізму, багато людей стають набагато толерантнішими, розумнішими, освіченішими і добрішими.
Бажаю вам кріпкого здоров'я, міцних нервів, щастя і найголовніше – це миру.
Сніжить на вулиці, зимова погода, вас привітати з'явилась нагода. Сьогодні я хочу вам побажати здоров'я, наснаги до кожної хати, любові для серця і щастя хвилини. Хай гімн перемоги в країні пролине. З Новим роком!
Хай успішними лиш будуть починання ваші всі, біди хай про вас забудуть, буде лиш любов в житті.
З новим щастям, новою удачею, з Новим роком!
Я думаю, кожен за цей рік зрозумів, що ми сильні і ми впораємося з будь-чим. Але, сподіваюся, нам не прийдеться і нас чекає спокійне і мирне життя.
Хороших друзів, веселих днів, взаємних щирих почуттів, успіхів на кожному кроці. Вам бажаю у новому році.
Бажаємо вам у новому році нових ідей, нових сил, звершень та перемог. Нехай робочі будні приносять радість, а свята запам'ятовуються яскравими моментами та незабутніми враженнями.
Ми всі живемо з надією у серці на скорішу перемогу і віримо, що це станеться вже зовсім скоро, завдяки нашим хоробрим і мужнім воїнам, які щодня борються за нашу незалежність, аби ми з вами могли вільно жити, працювати і здобувати освіту.
Щасливі будьте, в радості живіть. Хай рік новий всім успіх принесе, хай люблять вас і ви усіх любіть. Хай всіх до щастя рік новий несе.
You make it feel like Christmas.